Мої вітання всім нашим глядачам. В ефірі Базар IT прискіпливий огляд гаджетів, що варті вашої уваги та кишені. В цьому випуску, як я і обіцяв, будемо знайомитись із сенсацією цієї весни смартфоном Nokia, який працює на Android. Забігаючи наперед, скажу, що це маленька бімба, яка має розірватись на ринку і допомогти Nokia взяти високу долю в сегменті смартфонів середньої цінової категорії. Словосполучення Nokia і Android колись здавалося фантастикою, але ось він, наш герой, симпатюля Nokia X. В інтернеті було багато галасу на цю тему. «Nokia, зроби телефон на Android, ми навіки із тобою», волали користувачі. Nokia прислухалась і випустила навіть двохсімний смартфон на Android, і це дуже розумний крок. Так, звичайно, Android в Nokia X дещо перероблений, але це все ж таки Android. А значить, люди з прямими руками зможуть робити з моделлю будь-що. Тим більше, що вже є відповідні ролики та інструкції на YouTube, як розлочити, тобто зробити root в цьому смартфоні, щоб встановити на нього Google Play і інші сервіси пошукового гіганту. Основна ідея випуску Android-смартфонів, але з власними сервісами Nokia і Microsoft, полягає в тому, щоб дати користувачам можливість встановити Android-додатки, яких зараз дуже багато, і при цьому користуватися сервісами Nokia. Карта Here Maps, музика, навігація, пошук Bing, ну і так далі, які замінили сервіси Google, але давайте почнемо з ергономіки пристрою. Nokia залишається вірною собі і представляє моделі, дизайн і кольорова гамма яких є впізнаваною та оригінальною. Це не смартфон, це просто канхвета. Справжній літній настрій в будь-яку пору року і повний позитив. За нинішніми розмірами сусідів це компактний малюк, який дуже приємно тримати в руках завдяки надякісним матеріалам корпусу. Слід нагадати, що Nokia виробляє всі свої корпуси тільки з екологічних матеріалів. Корпус Nokia X розбірний, так що в разі чого поміняти акумулятор можна без особливих проблем. Роз'єми для карт пам'яті двох сім-карток розташовуються тут же під кришкою. Якість збірки традиційна для Nokia, вона ідеальна. Зверніть увагу на простоту і аскетизм клавіш керування, кнопка блокування та гучності та сенсорна функціональна клавіша посередині, що відправляє вас назад в меню чи програмах. Все просто і максимально логічно. Дисплей Nokia X, незважаючи на вартість у 1300 гривень, залишає хороші враження. Зазвичай в найдоступніших Android-смартфонах з двома сім-картками представники А-брендів використовують дисплей з роздільною здатністю 320 на 480 пікселів. У той час як в Nokia X встановлений екран з роздільною здатністю 800 на 480 пікселів. Приємний бонус. А тепер про залізно-програмну частину Nokia X. Я не думаю, що вас особливо цікавлять всі ці заумні цифри та гігагерци. Скажу стисло. Залізна частина смартфона цілком відповідає вартості і потужності моделі, вистачає навіть на те, щоб грати в такі важкі ігри, як Asphalt 8. Щодо Android, то, як я і сказав на початку програми, тут він дещо перероблений. По-перше, інтерфейс зроблений у вигляді фірмових плиток, як у Windows 8.
І всі ваші встановлені програми чи сервіси з'являються у стрічці на головному екрані. З ними можна робити цікаві речі. Ну, наприклад, розкладувати по папках чи розфарбовувати на будь-який смак, як вам більш буде до вподоби. Це і меню, і головний екран одночасно. Інша вкладка – це Fastline, в якому відображаються всі ваші останні дії у соціальних мережах, чи у магазині додатків, чи історія дзвінків та СМС. Операційна система не підтримує напряму сервіси Google. Тут їх цілком повноцінно замінюють сервіси Microsoft та Nokia, починаючи від Here Maps, закінчуючи фірмовим нокіївським магазином додатків. Є ще магазин від Яндекса, і, в принципі, всі програми в наявності, як і в Google Play. Але якщо чогось не вистачає, то можна завантажити окремий магазин, наприклад, такий крутий магазин, як One Mobile Market. І в ньому точно все знайдеться. Навіть лаунчери, які допоможуть змінити зовнішній вигляд. Ну, наприклад, я з нього встановив такий популярний лаунчер, як Go Launcher. Він нормально запускається і повністю змінює зовнішній вигляд вашого смартфона. Також в наявності у цьому магазині такий популярний бабцяфон лаунчер, як Big Launcher. Він дуже буде корисним, якщо ви збираєтесь купити цей смартфон для людей старшого віку. Дуже простий лаунчер. Ну і взагалі всі лаунчери, які тільки можна собі уявити, у наявності в цьому магазині. До того ж, ніхто не відмінював того факту, що окремі програми можна завантажувати як APK-файли прямо на смартфон. Щодо камери, то зважаючи на вартість, у Nokia X вона дуже проста – 3 мегапікселі, без автофокусу і спалаху, але має багато налаштувань – від балансу білого, таймера кольорних ефектів і до вимикання звуку затвора. Покопирсавшись із налаштуваннями, камери цілком вистачить для любителів Інстаграму. Мене дуже задовільнила автономність смартфона. Маючи акумулятор на 1500 мАч на годину, при жорсткому режимі Nokia X протрималась добу, а при середньому 2 доби. Непоганий результат. Отже, у Nokia вийшов чудовий перший Android-млинець, який приваблює як своєю вартістю, так і оригінальним яскравим дизайном. На борту смартфона є свій повноцінний навігаційний сервіс Here Maps, що на голову перевершує Google Maps. Всі андроїдні програми підтримуються. Також значно додає переваг автономність і підтримка двох сім-карток. Ну і не будемо забувати, що Nokia – це завжди Nokia. Бренд, що уособлює в собі мобільний зв'язок і продовжує тримати марку легенди. Але рішення про покупку цього маляка я залишаю тільки вам. Моя справа більш докладно розповісти вам про всі недоліки та переваги гаджетів. На цьому все. Прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам дня!